Усі попередні тижні були лише сходинками. Ти витримав та піднявся. Але тепер настав момент істини. Або перехід, або матриця триматиме тебе назавжди. Усі ці сходинки вели тебе сюди. Ти вчився бачити матрицю, де інші бачили лише випадковості. Ти ловив увагу і переставав бути здобиччю для чужих програм. Ти очищав намір, відсікаючи все зайве, що не належить твоїй силі. Ти діяв, замінюючи мрії на конкретні кроки. Ти входив у транс життя, де дія і ясність зливаються воєдино. Ти торкався тиші не як втечі, а як повернення до себе. Але сходинки ведуть не просто вгору, вони ведуть крізь неї, крізь себе, крізь матрицю, крізь усі ілюзії. І ось тепер ти стоїш на межі. Тут закінчується навчання і починається перехід. Перехід – це не ще одна вправа. Це стан, де ти сам стаєш практикою. Ти більше не шукаєш методи. Ти є методом. Не тримаєш наміру. Ти є наміром. Не йдеш шляхом, бо ти і є шлях. Матриця продовжує працювати. Люди грають ролі та події повторюються, пастки розставлені. Але тепер ти бачиш. А бачити означає бути вільним. Фінальна практика проста й без прикрас. Живи так, ніби кожна мить уже є переходом. Кожен крок – це твій вибір. Кожен погляд – це точка сили. Кожне мовчання – це дія, яку світ читає. Ти більше не гравець на шаховій дошці. Ти – той, хто бачить усю гру. Ти – воїн, який витримав власний шлях. Перехід – це не кінець, а ясність. Це доказ того, що ти вийшов за межі, де більшість зупиняється. Ти не просто пройшов сходинки, ти став ними.